З восьмої ранку восьмого липня по восьму вечора десятого липня в Чернігові для виконання ремонтних робіт перекриють частину вулиці Михалевича від курсанта Єськова до Староказарменної. Зранку одинадцятого липня до вечора тринадцятого липня для ремонту покриття для проїзду буде закрита ділянка Михалевича від проспекту Миру до перехрестя з Волковича. Перекриття планували так, щоб проїзд по Волковича в обох випадках був відкритим, йшлося під час виконкому, де й надали дозвіл на перекриття. Нагадаємо, цю ділянку шляху з дуже жвавим рухом, яку використовують багато спецавтомобілів, зокрема швидкі, називають однією з найгіршим покриттям у місті. І ще одна ділянка, на яку нарікають і водії приватного та громадського транспорту в районі Єськова. Початок робіт тут затягнувся через бюрократичні процедури. Частинами земля не належить місту, а у власності різних державних структур. Її досі не передали, йшлося під час наради в муніципалітеті цього тижня.
Ми, як влада міста, були прийняті рішення, сесії, управління Ж К Х, виконкомом по нашому наміру зробити ремонт цієї вулиці. Ми заклали навіть в бюджеті на це кошти. Ми прийняли звернення, написали листи, там були робочі зустрічі з рядом структур, у власності яких перебуває ця земля. Були якісь там, скажімо так, обіцянки, я не назвав би це замовлення, домовленостями, запевнення, що це швидко питання вирішиться. Я тоді ще казав, що якщо до літа воно не вирішиться, ми навряд чи в цьому році зробимо. Казали, да ні, все буде швидко, ледь не в лютому. Ну, вже липень, немає рішення і земля не передана місту.
Тож роботи цьогоріч планують виконувати на тих частинах, де земля належить місту.
Від перехрестя Єськова і Михалевича, тобто коло там ми будемо робити, до Кільцевої з мостом все ж таки бажано, тому що весь транзитний транспорт йде в зв'язку з тим, що міст зруйнований на Кільцевої, бажано там міст зробити, тому що він, він там,
Добре, а це там все наше?
це наше.
Ну, якщо це наше, треба робити.
Тобто Михалевича закінчуємо середнім ремонтом, от, а потім ця частина від Єськова, перехрестя Михалевича Єськова і до е, Кольцевої з мостом, це треба сто відсотків.
Да.
Решту можуть залишити на наступний рік чи коли передадуть землю, йшлося на нараді. Гроші в бюджеті на ці роботи були закладені під час його формування.